Ставив вчора сірий бордюр, дружина каже, якось може не дуже, давай інший колір поставимо. Дивіться, колір є світло-коричневий, є темно-коричневий. Ну, я не знаю, який поставить. Мені вони всі, в принципі, гарні. Ну, воно ось зараз листя немає, ще ці рослинки не зелені, да? От воно зараз позеленіє, воно буде абсолютно, ну, красиво, дуже гарно. Ось такий бордюр. Ну, а ви що скажете, який краще поставити? Чи сірий, чи темно-коричневий, чи світло-коричневий? Я думаю, що сірий пойдет. А, а як, ну, або напишіть в коментарях, е, хто який вважає, треба поставити. А, пар- Ці бордюри, вони йдуть в упаковках по три і вісім метра. Це коробка така велика. І за, за цю коробку ціна лише дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Кому треба, то замовляйте, відправляємо новою поштою по всій Україні. Забори по чотириста гривень, упаковка два з половиною метра. Е, Це буде в нас чотири секції. Світильники з нержавійки. Світильники такі чотириста вісімдесят гривень коштують. Е, Вони світяться, заряджаються від сонця і потім вночі вони будуть світитися. І світильники такі кулі, такі шари здорові, двадцять сантиметрів в діаметрі. А ціна чотириста двадцять чотири гривні, теж заряджаються від сонця. І потім вночі вони будуть світитися.